Я вірю в Бога, а Бог може все.
Это реальность, а не чудо.
Місце тут таке заспокоює.
Ну, жива вода, криниця тече.
Мешканцям села Будятичі, що на Волині, швидка медична допомога не потрібна, адже тут є справжня жива вода. Ця казкова, на перший погляд, історія почалася кілька століть тому.
У 1637 році на нашому святому джерелі, у тій криниці, була знайдена ікона Божої Матері. Коли люди працювали на полі, то вони приходили набирати водички, побачили, що у джерелі є ікона, і вони хотіли взяти її в руки, але вона відходила вліво, вправо, нікому не давалося взяти.
Неймовірно, та ікона далася у руки двом місцевим дівчаткам-сиротам. Саме вони і принесли її до Будятичівського храму.
Дуже багато людей почали йти до святої ікони і до святого джерела, і почали ісцілятися.
Далі все теж відбувалося, наче у казці. Люди, що приходили подивитись на диво криницю, заважали панові, на подвір'ї якого і пробилося джерело. Тоді злий персонаж вирішив покінчити з постійним відвідуванням його маєтку.
Узяв шкіри з овечок, закрив шкірами і зверху зацементував. Коли він ліг спати, то ранком проснувся і вже не бачив він світа, тобто він осліп.
Але наступної ночі з чоловіком знову сталося неймовірне.
Він ліг спати, то во сні явилась йому ікона Божої Матері і сказала, що відкрий джерело святе, помий очі водичкою, хай люди собі йдуть, і ти прозриш. І коли він відкрив святе джерело, помив очі, він прозрів. І на оцьому місці у 1637 році він збудував таку дерев'яну каплицю.
Відтоді будятичівці ні на мить не сумніваються – дива існують. Святиня, яку дівчатка дістали з джерела, досі зберігається у Свято-Миколаївському храмі, а жива вода продовжує зцілювати хворих людей.
Вода лечит от всех болезней. Она святая.
Ця вода цілюща, це я від свого імені це можу сказати, від імені сусідів, тому що багато вже ісцелилося і діток, і людей, які в тому нужда була.
Лікує свята водичка шлунок, лікує серце, печінку, лікує нирки, і вона лікує зір, лікує очі. Лікує також ця водичка псоріаз, що є дуже така неізлічима хвороба, яка відновляється в людей.
Будятичівські старожили з покоління у покоління переказують неймовірні історії зцілень. Пані Лідія згадує, як на ноги стала немічна жінка.
Ще при Польщі її приводили сюди на 10-ту п'ятницю, А вона не ходила на ножки. А тоді, як її тут помили, все, то вона тоді стала ходити.
Был сосланный в Сибирь дядька, начал слепнуть. Просил, чтоб прислали воду. И воду ему прислал знакомый, и он стал видеть.
Дід Олексій один з найстарших у селі. Він ще пам'ятає, як до святого джерела приїжджали відомі історичні постаті.
При мне приезжал сюда-то Ковпак, и он был и пил воду. Богдан Хмельницкий здесь бывал, Суворов проходил.
Пані Лідія на здоров'я ніколи не скаржилась, от тільки останні події життя сильно підкосили.
А вже 2 роки, як мені чоловік помер, в мене було таке сотрясіння.
Бабусі 81 рік. Після смерті чоловіка вона зламала ногу. Старенькі кістки погано зросталися. Каже, якщо б не свята водичка, не знала б до кого бігти.
Але мені стало легше. Я ось з двома паличками ходжу, а зараз вже маленько зі мною, вже й подвір'ячко, бачите, замітаю. Помагає.
Я вот глаза промывал, и помогает зрению она.
Священник каже, зазвичай зцілені неохоче розповідають свої надзвичайні історії, бояться наврочити, аби недуга не повернулася. Сьогодні святий отець радіє як уперше, дізнався, що недавно сталося ще одне чудо.
Недільки три назад також було велике чудо. Ісцілилась дитина, яка має приблизно 3 роки, яка також не ходила від свого народження, не ходила своїми ногами. І прийшовши до храму Божого, помолившись тут, пізніше дали напитись дитині водички, помазавши її ноги, і вона пішла своїми ногами додому. Це велике чудо.
Місцеві знають секрет зцілень і не приховують його від глядачів критичної точки.
Дуже багато людей ісціляється як від ікони, так і ісціляються від святої водички. Хто, зрозуміло, приїжджає з вірою, надією і любов'ю, то вона допомагає.
Проте не лише від хвороб лікує жива вода, а й допомагає незаміжнім дівчатам знайти кохання.
То треба повірити, сердечно повірити, помолитися, тоді воно і поможе.
Про цілющі властивості диво води отець Іван готовий розказувати годинами. Каже, мріє зробити поруч із джерелом купальню. Тоді б святе місце позбавило набагато більше людей від страшних недуг. От тільки у місцевої влади священник підтримки не знаходить.
Ця купальня буде з часом побудована за кошти жителів. Сільська рада на даний час коштів не має.
Буде побудована, це, звісно, гучно сказано, адже поки що, на жаль, грошей на зведення аж ні копійки. Та й це не єдина проблема, пов'язана зі святим місцем. На шляху до каплиці треба подолати чималі перешкоди, бо їхати доводиться по бездоріжжю.
На це у пана сільського голови теж є своя відповідь. Та тільки новизною вона не дивує.
Дороги в дуже поганому стані, я згоден, але коштів на будівництво нових, якісних в нас не вистачає, тому змушені, ну, миритися з тим, що є. Бюджет не дозволяє побудувати якіснішу дорогу.
Проте Господь про бюджет не думає. Тим, кому вдається дістатися святого місця, він дарує міцне здоров'я. Головне, аби люди не занедбали те, чим нагородили вищі сили.